Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свій невеликий хобійний проект. Це радіокерований F P V танк. Ідея його створення виникла випадково. Почалось з того, що я захотів зробити щось по типу невеликої коробочки з камерою та відеопередавачем всередині. В процесі моделювання виникла ідея зробити камеру рухомою по двох площинах за допомогою сервомоторів. А вже коли механізм був готовий, я вирішив поставити його на гусеничну платформу, щоб він міг вільно рухатись. І зараз я хочу показати вам, як я все це зробив. Почав я зі створення моделі. За основу взяв проект гусеничного траку із інтернету. Повністю перемалював кожну деталь та переробив кріплення під свої мотори. Намалював механізм обертання камери та корпус. Деякі деталі в процесі розробки приходилось перебудовувати практично з нуля. Було кілька різних версій, і зрештою моделювання зайняло більшу частину часу з усього проекту. Драйвери моторів вирішив зробити саморобні. Накреслив під них схему. Розмістив компоненти та доріжки на платі. Керуватись вони будуть двома сигналами. Один для напрямку, інший для швидкості. Добавив логотип каналу. Роздрукував обидві сторони майбутньої плати на принтері. Обрізав та співставив слої так, щоб утворився конверт. Зафіксував степлером. Відполірував шматок текстоліту наждачним папером. Очистив та знежирив спиртом. Помістив заготовку всередину конверту. За допомогою праски переніс тонер на поверхню текстоліту. Коли заготовка охолола, поклав її розмокати. Акуратно видалив вологий папір та повністю прибрав його волокна.
Зробив розчин хлорного заліза, поклав туди плату. По кольору міді видно процес травлення. Вже майже готово. Достаю, промиваю та витираю плату. Змиваю тонер ацетоном. Тепер треба обрізати зайвий текстоліт з боків та просверлити перехідні отвори. Покриваю флюсом. Додаю кілька капель припою, а потім розтираю його по платі мідною косичкою. І так само з іншого боку. Перевіряю на замикання, розпаюю компоненти та покриваю все лаком з балончика. Роздрукував усі деталі свого проекту. Використовував пластик пе ті джі. Тепер перейдемо до огляду інших компонентів. Ось все, що я використав у своєму проекті. Це холдер під три батареї формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, пара моторів на дванадцять вольт з металевими редукторами, пара драйверів до них, які я зробив раніше, плата захисту для батарей, камера foxeer MicroCat, пара звичайних пластикових сервомоторів, старенький п'ять і вісім відеопередавач, звичайна платка Arduino Nano, понижаючий перетворювач на п'ять вольт та приймач для керування з апаратури. Починаю складання з обертового механізму камери. Це всі його деталі. Прикручую праву стінку до тіла на саморізи. Вставляю серво всередину, попередньо зрізавши з нього кріплення. Камеру кріплю на гвинти ем два. Пропускаю дроти серви та камери крізь отвір лівої стінки та фіксую її теж на саморізи. Протягаю дроти далі крізь стійку камери.
Припаюю конектор до дротів серви, щоб підключити тестер. Виставляю початковий кут камери. Фіксую ліву стійку на валу серви. Працює як і повинно. Протягаю дроти далі крізь отвір платформи. Фіксую на гвинти М три. Встановлюю другу серву до основи платформи. Заплавив в неї закладні гайки. Фіксую платформу на валу. Перевіряю, щоб у крайніх положеннях не затискались дроти. Фіксую конструкцію накладкою на гвинти М три. Перевіряю, щоб все працювало як треба. Приклеюю механізм камери до верхньої половини корпусу. Верхня частина готова. Тепер черга нижньої. Кріплю мотори до тримачів, фіксую їх на коротенькі гвинти М три. Забув сказати, що будуть потрібні ще підшипники. Встановлюю їх на відповідні місця в частинах рами. Тут можна помітити, що вже встановлена провідна шестерня. Її конструкція виявилась не зовсім вдалою, і мені пізніше довелося переробити її. Ставлю на відповідні місця інші шестерні. Збираю з половинок ходові частини і приєдную до них балку. Затискаю все тими ж гвинтами М три, але довшими. Дотискаю викруткою вручну, щоб не перетягнути. Права ходова готова. Ліва буде збиратися так само. Приєдную мотори до балки.
Ходові зібрані, рухаємось далі. Заплавив гайки у нижню половину корпусу. Прикручую до нього холдер батарей. Кріплю ходові частини у корпусі. Механічна частина майже зібрана. Переходимо до розпайки електрики. Починаю з плати захисту. Залуджую на ній контактні площадки та напаю дроти. Підрізаю приблизну довжину. Про всяк випадок покриваю лаком. Клею плату на двосторонній скотч до холдеру. Остаточно підрізаю дроти та припаю їх до контактів. Приклеюю на скотч плату драйвера до мотора. Під'єдную вихідні дроти до клем мотора. Фіксую ацетатною стрічкою дроти до мотора. Роблю те ж саме і з іншою ходовою. Остаточно прикручую ходові до корпусу. Приклеюю плату комутації, на яку для зручності буду запаювати дроти. Фіксую на клей відеопередавач. Запаюю дроти на приймачі та усаджую його в усадку. Клею на двохсторонку плату Arduino. Приймач також клею поряд. З'єдную усі модулі відповідно разом.
Накручую на передавач антенний подовжувач. Запаюю живлення обох серв на вихід п'ять вольт понижайки. А тоді в усадку його на скотч і до корпусу. З'єдную дротами основні лінії верхньої та нижньої частини. Закручую корпус гвинтами. Встановлюю задню кришку тримач антенних роз'ємів і закручую її. Встановлюю передню кришку, так званий капот для швидкого доступу до електроніки. Накручую антени керування та відео. Подаю живлення та перевіряю роботу системи. Роздрукував близько сотні отаких частинок, з яких будуть складатись гусениці мого танку. Нарізаю залишки філаменту, які будуть тримати ланки гусениці разом. І починаю збирати в довгу стрічку. Виступаючі краї філаменту розігріваю та формую заклепку. І так по всій довжині з обох сторін на обох стрічках. Надягаю обидві стрічки на ходові та фіксую тим самим методом. Тепер швидко покажу налаштування апаратури. Ось скріни основних вкладок налаштувань. І нарешті встановлюю батареї та починаю обкатку машини.
Тож, якщо вам сподобалось моє відео, натисніть палець вгору та підпишіться на канал. На сьогодні це все. Дякую за перегляд.